В такому місці, де це алея українських героїв, і вона названа на честь саме таким чином, тому що тут вже вбивство, вбивство Максима Чайки відбувалося в дві тисячі дев'ятому році. Тобто це вулиця, яка асоціюється саме, звісно, з захистом державної влади <clears throat> в Україні. От, і це дуже погано, тому що от е, така, знаєте, <clears throat> політична, ну, розклад, е, начебто, сил, він е, надає можливість політичним, скажімо, <clears throat> опонентам України, е, теж таки внутрішнім, е, от, е, піднімати голову. І, наскільки я знаю, зараз вже російська пропаганда дуже і дуже все це, все це розповсюджує. От, тобто складається таке враження, що це спеціально все, все відбувалося. І тут е, треба звернути увагу от, на те, що е, яким чином відео могло потрапити відразу е, в сеть, бо, е, наскільки е, мені зрозуміло, це не е, працівники магазину зробили, тобто це слідчі, які приїхали, це поліціянти, які приїхали і виклали. Тобто це вже привід для проведення, скажімо так, внутрішнього розслідування. От, і е, хочу сказати, що вчора було рішення Є С П Л стосовно якраз подій другого травня, але треба розуміти, що, ну, треба вірно розуміти взагалі це рішення, бо воно, на, ну, його напрямок якраз захист прав людини, і іншого рішення, ну, не, не, не можна було очікувати. От, тому що починаючи з, ну, в п'ятнадцятому році, принаймні, працювала в Одесі консультативна місія Совєту Європи якраз, і вони е, теж брали наш матеріал, саме групи другого травня, і, а там чітко було показано, що влада на той час, скажімо так, або бездіяла, або, ну, якщо потім дивитися, як слідство відбувалося, це дуже і дуже прикро, бо, якщо ми пам'ятаємо, люди, які безпосередньо, тобто очільник слідчого управління, от Цвітков на той час був, він потім виїхав в Росію, вже в вісімнадцятому році це відбулося. Тобто от весь цей час з п'ятнадцятого по вісімнадцятий він тут був і, розумієте, він вже не керував слідством, але, але він хизувався потім В Росії про те, що начебто він саботував слідчі дії для того, щоб захистити саме проросійських активістів. От Фучеджі, який теж виїхав. Чітко знаю, що люди, які мають бути страчені, вони загально вже списком. Тобто там вже рішення не приймається по окремої кожної людини. Тобто це план, який просто реалізується, от і все. Ми знаємо, що в Одесі проукраїнські активісти, вони встали на захист державної влади. От, і, скоріш за все, оце дуже дратує досі саме Кремль. Звісно, це, це, розумієте, всі ці лінії, які будуть, ну, пропонуватися, начебто там пов'язано з, з його там якимось там стосунками з кимось там чи інше, воно все нікчемно, воно це направлено буде для того, щоб не знайти замовника цього, от, цієї страти. От, але, ну, я знаю, що вже затримали саме люд, виконавця. Не затримали? А, скасували. От, а, але, ви знаєте, для мене маркером буде, от, якщо він дійсно втече за кордон через Придністров, через Придністров'я чи якось ще, бо він дуже, ну, хизувався, розумієте, то це прямо в, в публічному просторі відбувалося, він, професі, професі, ну, він, скажімо так, професіонал, він дуже виконував це, цю страту дуже відкрито і публічно. Тому я не знаю, чи, ну, так, скоріш за все, величезні, величезні гроші йому запропонували. От, але я так розумію, що навряд чи їх дадуть. Тому якщо слідство буде вірно, скажімо так, працювати, то воно вийде на замовників. Але я не думаю, що там вони занадто скриваються. Скоріш за все, вон, їх позиція буде така, що бачите, от, от це чекайте. Це публічна страта. От, саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу. От, і це так було з самого початку, бо якщо взяти, аж, а яка фігура саме Дем'ян, а Дем'ян – це дійсно перша фігура, якраз якщо взяти рух проукраїнський, саме публічний, от, то він, ну, він ще молодой дуже був, молодий, тридцять років, а я його пам'ятаю, йому було дев'ятнадцять років. От, і він постійно займав дуже таку активну позицію, і, і саме це дратувало багатьох. Бо, розумієте, в Одесі дуже багато проукраїнських, скажімо, проукраїнських активістів, але дуже мало було людей, які от готові були віддати, скажімо так, весь свій час і таких, ну, активних дуже. От, я пам'ятаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була організація «Вуличний фронт», яка захистила, ми разом тоді були, міськсад.
Літній театр, якщо ви пам'ятаєте, там Дем'ян дуже активно приймав участь, а потім на захисті, на захисті міста від забудови. От, ну, але Дем'ян був показово україномовний, і в нього природня була хороша, така гарна мова. І він був дуже і дуже, ну, впливовою людиною серед молоді. От, тобто він очолював, можна сказати, такий в публічному просторі проукраїнський рух, і всі, все те, що відбувалося на захисті саме держав, державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтрим, за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена, і це дуже-дуже, дуже-дуже погано саме для іміджу України як держави. І це дуже боляче, бо, от, ну, бо ми друзями були.